Вадим Аветісян в рядах надзвичайників сорок років. Перші двадцять віддав службі в Сибіру, наступні два десятки – викладацькій справі. Зараз згадує, до лав рятувальників потрапив мало не випадково.
Я не хотел быть пожарным, в роду не было никого пожарных. Казалось, что, ну, какая-то служба непонятная, то ли спят, то ли не спят. И потом на первом курсе мы, когда заступали в учебную пожарную часть и выехали в первый раз на пожар, по-моему, это на Рымарской, горел подвал, а там была больница. И наш начальник караула такой же, курсант, только старший, вот, они там проводили эвакуацию людей, мы тушили пожары, потом вот это круто, <laughs> мне понравилось.
Сьогодні викладач заходить до університетського музею, розглядає фотографії свого випуску та знамення, під яким служив. Обраною професією чоловік задоволений.
Мы понимаем, что основная наша задача – это оказать помощь людям, которые попали в беду. Тушить пожары, спасать людей. Ну, это что может быть лучше?
У День пожежної охорони університет цивільного захисту вітає своїх ветеранів, людей, які доблесній службі рятувальників віддали роки життя.
Не все из вас, конечно, тушили пожары, не все из вас, но самое главное, каждый из вас делал большое дело, самое главное дело, готовил настоящих специалистов, специалистов своего дела. И это вечное доброе зерно, которое вы давали сегодня, наши воспитанники разных лет, в разных должностях исполняют четко свои служебные обязанности.
Останнім часом навантаження на професію рятувальника значно збільшилось, розповідають ветерани. Мовляв, вимоги диктує час. Додаються нові дисципліни, наприклад, піротехніка. Викладачі пояснюють, такі стандарти існують і в Європі. Сміючись, додають, відрізняється лише обладнання.
На пожарных и в Европе точно такие же функции возложены, как и на нас. Ну, единственное у нас отличие – это в том, что оборудование у них немножко другое. Я не скажу лучше, хуже.
Фаїна Матернюк, Денис Вишневський. Новини сьогодення.